Готуємо найпростіші імбирні пряники. Для початку нам потрібно вичавити пів склянки апельсинового соку. Переливаємо сік у каструльку і додаємо в нього всі ваші улюблені зігріваючі спеції. Набір може бути будь-який, але обов'язково потрібно додати імбир, бо це ж імбирні пряники. Коли закипить, додаємо цукор і варимо, поки він повністю не розчиниться. Не забудьте вийняти з сиропу всі спеції, які не в порошку. Остудіть, борошно змішати з розпушувачем, додати олію, сироп і замішати тісто. Тісто буде трохи липнути до рук, йому потрібно дати годинку чи дві відпочити в холодильнику. Тісто, що відпочило, розкатуємо товщиною близько сантиметра і вирізаємо фігурки на свій смак. Якщо у вас залишились шматочки тіста, їх можна використати в прикрашанні. Випікати при температурі сто вісімдесят градусів близько двадцяти хвилин. Тепер найцікавіша частина – розмальовування. Малювання на пряниках – це чудовий різдвяний ритуал. Радимо розділити його з близькими, з дітьми чи з компанією друзів. Це наш найперший новорічний рецепт. Нам дуже хотілося, щоб ці пряники вийшли не тільки ідеально смачними і гарними, але й доступними, без складних інгредієнтів. І щоб не гірше за класичні пряники. Їх можна готувати навіть на подарунок, настільки вони класні. А які аромати в квартирі, поки вони готуються. Навіть не думайте довго, вам це потрібно. Смачного!